двісті двадцять грамів молока, сто шістдесят грамів цукру, дві чайних ложки сухих дріжджів, пів чайної ложечки солі, цедра одного лимона. Додаємо чотири жовтки, два яйця, сто шістдесят грамів вершкового масла. Додаємо сімсот грамів борошна. Замішуємо тісто на крафіни. Я буду використовувати хлібопічок. Якщо немає хлібопічки, то спочатку наливаємо тепле молоко в миску, додаємо дріжджі, пару ложок цукру та пару ложок борошна загальної кількості, щоб не порушити пропорції. Перемішуємо. Ставимо в тепле місце на двадцять-тридцять хвилин. Яйця та жовтки змішуємо з цукром, сіллю, цедрою. Розтираємо до пишної світлої маси. Додаємо опару, добре перемішуємо, поступово додаємо борошно та замішуємо тісто. Ближче до кінця замісу додаємо розтоплене масло, накриваємо рушником, ставимо в тепле місце на півтори години. Тісто має збільшитися приблизно в два-три рази. Все, наше тісто готове. Готуємо начинку. Я буду використовувати курагу, ізюм та сушену вишню. Тепер треба сформувати паски. Тісто розділяємо на рівні частини. В мене двойний заміс на шість крафінів. Кожну розкатати у тонкий прямокутник. Добре змастити м'яким маслом, рівномірно посипати корицею та підготовленою начинкою. Згорнути в рулет, починаючи з довгого боку. Розрізаємо рулет гострим ножем вдовж на дві частини, не дорізаючи з одного боку до кінця, приблизно пару сантиметрів. Згорнути одну частину спіралю у вигляді равлика. Ставимо в тепле місце для підйому на тридцять-сорок хвилин. Потім ставимо в попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку та випікаємо тридцять-сорок хвилин. Коли паски охолонуть, можна посипати їх цукровою пудрою через ситечко.